Думаю, візьму кулеметника, він мені підходить.
А я буду.
Так, годі працювати над вашою системою пересилання електронних листів. Час тренуватися! Хто ти в біса такий?
Ти зробив величезну помилку.
Таким тоном не розмовляють з начальником.
Немає у мене начальника.
Так, відійди.
Ні, відійди, Джонні, я розберусь.
Я сказав, відійди. Ось так, значить.
Ось так. Не хочу знову отримати ножа в спину.
У тебе ж від'ємна кількість убивств. Так, дівчата, достатньо. Я ваш тренер.
Нам не потрібен тренер. Вибачте, ми взагалі не замовляли тренера.
Неважливо. Уряд призначив мене вимаштрувати ваш гурток для ігрового турніру. Турніру Team Fortress два? Так, ваша команда змагається у турнірі.
Це Team Fortress два.
Team Fortnite два.
Ні.
Боже, годі!
Стоп, то ти з уряду? Геть звідси.
Гей, воу-воу-воу-воу-воу, так, дивіться. Ви, народ, маєте прочитати контракт. Тут прописаний тренер.
Замовкни. Слухай, я хочу дещо прояснити. Якщо ти знущаєшся, я тебе знищу. Тільки скажи мені одну річ. Ти хоч знаєш, як грати?
А ви хоч знаєте, як грати, м?
Ні, взагалі-то. Ми тут новачки.
Що ж, ну от. Отже, йдемо тренуватися на вулицю, а тепер перевдягніться у спортивне. Вперед, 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 вперед. У нас менше, ніж два тижні, аби підготувати вас до великої гри. Отже, я зібрав для вас смугу перешкод сьогодні о третій ранку, щоб привести вас у форму. Швидкість, витривалість, сила, витривалість.
Якесь лайно.
У нас тільки два тижні, аби показати австралюхам по той берег канави, хто найкраща у світі фортецева команда, ударна команда у світі, я правий?
Так.
Тоді зробімо це! Якось власник місцевої сироварні сказав мені: ви діти Всесвіту. Що, клаустрофобія, вилупку?
Я вже не можу, капітане. Застряг, Джонні. Що, клаустрофобія? Що, відчуваєш, як світ звужується? Ласкаво прошу до мого світу. Відпусти, відпусти.
Давай.
Як ти, Спаде?
О, я вже не можу. Я зараз помру.
Не хвилюйся, ти вправний в іншому.
Тобі не спекотно у цьому?
Я закипаю.
Ясно. Чому ти нас так соромишся?
Я не. Я не соромлюся вас.
Ну тоді, нащо ти одягаєш усе це? Окуляри, шапку.
Бо я виглядаю до біса гарячою, ясно?
Добре.
Моя сім'я досі думає, що я навчаюся в універі. І якщо мої друзі дізнаються, що я gamer, вони, напевно, просто.
Напевно, просто що? Так. Зрозумів.
Але це не через тебе. Розумієш, або Роба, або Річарда, або Джоні. Ну, може, трохи через Джоні. Це через те, як на нас дивляться, розумієш?
Молодець, а ви двоє що?
Я просто відпочиваю.
О, а Едмунд Гіларі відпочивав?
Гадаю, що так.
А, а ти, Джоні?
Мені байдуже. Мені байдуже.
Скільки кругів ви зробили?
Це якась хрінь собача. Що ми робимо? Знаєте що? Я йду. Я йду.
О, ні, прошу, не покидай команду.
Я не покидаю команду, вилупку. Я йду додому Річарда тренуватися в Team Fortress. Що ми й маємо робити?
Що за Team Fortress?
Хто-небудь ще чує це?
А, це гра.
Хто ти такий? Тебе підіслали австралійці, аби нашкодити нам, чи що?
Не смій казати при мені слово на літеру А.
Добре. А як щодо цього? Назви мені хоча б один клас з Team Fortress, хоча б один.
Ем, клас? Ну добре, ем, клас драматургії?
Добре, добре. Яка головна зброя у солдатів?
Е, вогнепальна.
Конкретніше.
Кулемет.
Господи, ні. Добре. Що робить шпигун?
Шпигує?
Як медик лікує людей?
Вірою в Ісуса Христа?
Господи, добре. Які дві головні зброї підривника? Яка між ними різниця? Яка зброя у кулеметника? Назви хоча б чиюсь зброю! Хто ти такий?
Я підробка.
Вибач, у цьому немає ніякого сенсу. Уряд відправив тебе до нас.
Слухайте, я досі навіть ніколи не бачив відеоігри. Я... Я тренер з регбі.
Тоді якого біса вони призначили тебе нам?
Бо я збрехав. Я думав, буде легко тренувати gamer, і я зможу стати найкращим тренером у світі.
Ні, це не добре.
Ні, це легко виправити. Ти можеш просто піти.
О, замовкни, Джонні. А хоча ні, це взагалі-то гарна ідея. Так, просто йди.
Я не можу. Ні, ти можеш, ти можеш буквально просто піти. Ні, я буквально не можу. Розумієте, частина умов контракту — це те, що я маю вас тренувати, або ви не отримаєте грошей. Річарде.
Ану не звалюйся на мене, сучий ти сину. Я не розумію, що тут відбувається. Гаразд, відтепер ти нічого не кажеш. Ти не вимовиш жодного клятого слова, ясно?
Так, я беру все на себе.
О, ти не береш на себе.
Ні, я беру на себе.
Ніхто не буде лідером, окрім мене. Я йду. Я йду.
Я дістану нам уніформу.
Тобі краще помити свій клятий язик з милом, юначе! Чорт. Пруденс, Пруденс, це що ти? О, божечки, Еліс!
Що ти робиш, Піджей?